Народний прогноз погоди. п'ятнадцятого вересня вшановується пам'ять святого Мамонта, батька його Федота й мати його Руфини. З середини вересня скидає листя черемха, пустіють пасовища. У давнину наші пращури слідкували за заходом сонця. Якщо у цей вечір він буде червоний, то морозів довго чекати не доведеться. Мамонт – вівчарник, заступник овець та кіз. Не опаде з берези листя до кінця місяця, сніг ляже пізно. Тільки тоді закінчиться вересень, як відцвіте верес. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на суботу, п'ятнадцяте вересня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень переважно без опадів. Температура повітря вночі становитиме від шести до одинадцяти вище нуля. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох з позначкою плюс. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. п'ятнадцятого вересня протягом доби синоптики обіцяють ясну погоду. Вночі та вдень опади не передбачаються. Температурні показники вночі коливатимуться від восьми до дванадцяти вище нуля, а вдень двадцять — двадцять чотири з позначкою плюс. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Павуки бояться вологи і рідко виходять на полювання вранці. Тому як запримітити вранці павука, а роси немає, буде погідний день. Зночі не з'явилася роса, а по низів'ях немає туману – це на негоду. Якщо суцільний туман не зникає після сходу сонця, то незабаром настане мінлива погода. Парує туман над лісом. Пішли в гриби. Туман уранці піднімається, утворюючи хмару на дощ, падає на землю на суху погоду. Осінь ясна, зима буде холодна. Грім у вересні нагадує про теплу й довгу осінь, а в жовтні – малосніжну зиму.
Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось, па-па!